Пур-пур-пур. І з вами грає Ледача Лисиця. І у нас сьогодні We Become What We Behold. Ми стаємо тим, що ми заглядаємо, за чим ми спостерігаємо. І ця маленька рекурсія нам натякає, попереджає, що будьте обережними. У цій грі є дуже неприємні сцени, надмірна жорстокість і масове вбивство. Дуже цікаво. І це начебто щось про вплив медіа на нас, людей. Я не налякалася, а ти? Спочатку ми створюємо форму нашим інструментом, а потім інструменти створюють форму нам. Point and click. Oh. TV на TV. <gasps> Сверчок, сверчок, сверчок. Стій, стій, сверчок, стій. Там був сверчок. А і що? Я хочу сверчка спіймати. Дайте мені сверчка. Я спіймала сверчка. Маленький сверчок. Ого, тепер їх троє. Занадто багато сверчків. Але їх так і залишилося троє. Шкода, ну ладно, а ти чо? Оу. Гарна шляпка. Гарний вплив медіа, в принципі, да. Опа. Які ви гарнюні. Фу, огидно, знайдіть собі кімнату. Чому прояв любові це завжди огидно? О-хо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 . Якийсь він трохи божевільний. Ладно. Ще більше шляпок. А що? Never mind. Hats aren't cool anymore. Все, шляпи більше, це не круто. А тепер? Ні, шляпи більше не круто. Чому? Ой. О, промахнулися. <laughs> Божевільний квадратний нападає. Тепер усі будуть боятися квадратних? Тепер округлі бояться квадратних. А тепер квадратний, здається, незадоволений цим. Ні, потрібно спіймати щось, що буде цікаво. І круглі незадоволені, і квадратні незадоволені. І що? Так ніхто нічого не робить.
А що це було? Хтось з них пукнув? Комусь щось настільки не подобається, що... А, він типу бачить тепер коло і таке. <laughs> Вони тепер будуть буліти коло. Ідеально. Просто ідеальний комплект з цих трьох. Хо-хо-хо. А, він спіздив шляпку? В сенсі, мир — це огидно і сумно, і скучно. Потрібно більше жорстокості. Ні, хай буде щастя, хай буде мир, хай буде любов. Тепер коло ненавидять квадрати. Здається, ми тільки що створили расізм. Було ж все так добре. Це починалося просто з того, що були гарні шляпки. Це ми зрозуміли. А що тепер ви від мене? О. Давайте любити один одного. Ні, кожній історії потрібен конфлікт, тож... Але ж це любов, давайте любові. Який жах. Ні, дайте споглядачам те, чого вони чекають. Хліба, що там, зрелищ і так далі. Так, і що ви хочете від мене тоді? Прям дивитися, як вони один на одного будуть кричати? Тепер майже усі ненавидять один одного. Схоже, приблизно так і створювалася Перша та Друга світові війни. Що, будемо сфотографувати, як вони усі один на одного кричать? Може, все ж таки любові? Он, цей чувак, подивіться на нього, він щасливий. Він вже ні на кого не кричить, любов і так далі. У мене вже у вухах трохи. О, чувак у шляпі.
На шляпи це круто. Упс. Будьте наляканими і зліться. Oh my God. Oh my God. О боже. Я намагалася створити гарний світ. Я намагалася показувати людей, які люблять один одного і моду, і... Мені здається, ні. Нікі Кейс, що тобі люди зробили? Ні, люди насправді дійсно гавнюки, однак що саме цій людині зробили люди, що ми спостерігали це? Тільки що. Дякуємо нам за те, що ми пограли також. І залишилися тільки ті, хто любили один одного. І сверчки. Replay the mess. Здається, у цієї гри немає іншого варіанту, бо як би мені не хотілося, як ви побачили, любові та щастя ніхто не захотів. Це жах якийсь. Однак, от будемо чесними, наскільки точно це відображає нашу дійсність. Бо коли масово починають накидувати лайно на вентилятор і в медіа, і усі такі типу і починається от приблизно те ж саме. Кров, кишки, ненависть. В общем-то, усе як люди і хочуть дійсно бачити, як ми і намагалися, да, зробити, щоб усе було щастя, а вона казала, люди хочуть нічого. Як там хліба зрелищ, будь ласка, випускайте. Ну, от приблизно це ми і отримали. Ладно, на цьому дякую за увагу. Підписуйтесь, смикайте дзвіночок. Завжди думайте над тим, що ви дивитеся, що ви бачите, бо це може впливати на нас. І ми з вами обов'язково знюхаємось. Па-па.